Розбійний напад на ювелірну крамницю. До магазину, що знаходиться у самому центрі міста, на вулиці Набережна річка Стрілки. Озброєні чоловіки зайшли серед білого дня. Поцупили чи не всі золоті прикраси.
Коли співробітники міліції прибули на місце події за три хвилини, е, нападників вже не було. Як дало з'ясувати, продавчиня магазину натиснула тривожну кнопку вже після того, як вони пішли. Жінка розповіла, що до крамниці увійшли двоє чоловіків, які були вдягнуті в чорне, на їх головах були чорні кашкети. Погрожуючи предметом, схожим на пістолет, вони заволоділи чи не всім, чи не всіма золотими виробами.
Правоохоронці вилучили відео з камер спостереження і сподіваються на допомогу громадян у розшуку злочинців. Їхні прикмети – на вигляд тридцять п'ять сорок років. Обидва худорляві з ростом близько ста сімдесяти сантиметрів. Перший був одягнутий у чорну куртку з написом «Найк» над лівою нагрудною кишенею, сірий светр і сині джинси. Його подільник також був у темній куртці з нашивкою на лівому рукаві «Коламбія». Темні штани, білі кросівки з чорними вставками. На руках у обох були перчатки, на голові темні бейсболки з відворотами для вух. Зловмисники мали при собі господарську сумку зі смугами синього, жовтого та помаранчевого кольорів. Міліція буде вдячна за будь-яку інформацію, яка допоможе розкрити злочин і затримати розбійників. Контактні телефони ви зараз можете бачити на екрані. Анонімність гарантується.